Давай, давай. Привіт. Ти. Як ти?
Тримайся.
Ось твій пацієнт. Треба витягнути кулю з ноги.
Привіт.
Вітаю.
До вас привозили пацієнта з вогнепалом?
Ні. А що трапилось?
Зранку пограбували ювелірку тут неподалік. Одного з грабіжників підстрелили. Якщо привезуть, одразу повідомте мене, добре?
Добре.
Мар'янко, а Тетяна Вікторівна прийшла?
Ні. Хоча вона телефонувала ще півгодини тому і казала, що вже біля лікарні.
Я постійно її набираю, але телефон вимкнутий. Де вона?
Що саме сказала Вовк?
Вона обіцяла бути за 5 хвилин, а потім до неї хтось підійшов.
Мар'яна, чому ти мені одразу цього не сказала?
Як саме ти зрозуміла, що до неї хтось підійшов?
Ну, я почула, як хтось запитав, чи вона лікар, і після цього вона відбила дзвінок.
Угу. Мені терміново потрібен доступ до зовнішніх камер.
Добре.
Козаченко.
Зараз абонент не може прийняти ваш дзвінок.